Національна комісія з питань регулювання енергетики е, підняла в певні години максимальну граничну ціну на електроенергію для бізнесу.
Чому Н К Р К П це зробив? З дуже простої причини. Ми рухаємось е, до опалювального сезону. Е, Цілком можна передбачити певний дефіцит генерації електроенергії в Україні, а, а тоді потрібен буде імпорт. А імпорт з Європи неможливий, коли в Європі ціна вища, ніж українські обмежені ціни. І відповідно для того, щоб, ну, і Національну комісію Н К Р К П критикували протягом щонайменш півтора років дуже жорстко за те, що вони тримають ці цінові обмеження, які, по суті, унеможливлюють імпорт. Шановним лобістам від промисловості я бажаю зрозуміти одну річ. Дешевої електроенергії в Україні більше не буде, і протягом наступних десяти років її точно не буде.